21 рік тому група ковельських дітей вперше побувала в Німеччині на запрошення Товариства Червоного Хреста. З того часу німецьке місто-партнер Ковеля Вальсроде щороку організовує літній відпочинок для дітей з малозабезпечених сімей, сиріт, інвалідів. Вчитель загальноосвітньої школи номер 12 Валентина Булавіна добре пам'ятає, з чого все починалося.
Щастя, свято війни відмовилося і так далі. І ось наші місіонери інші.
На початку 90-х ковельчани робили перші кроки на шляху міжнародного партнерства.
Треба згадати, що на той момент Волинь була закрита для іноземців взагалі. От, і вони боялися, що вони навіть на той момент вони не попадуть в Ковель. Але все ж таки там серед них були люди, які колись до 39-го року народилися тут, на Волині, і вони, їхній голос виявився вирішальним, вони приїхали.
Благодійну естафету Червоного Хреста в подальшому підхопила громадська організація «Допомога дітям Ковеля», яка спиралася на пожертви місцевої громади. За роки співпраці громади Ковеля та представників цієї благодійної організації зроблено чимало добрих справ. Німецькі партнери неодноразово надавали гуманітарну допомогу медичним та соціальним закладам Ковеля, організовували відпочинок та оздоровлення ковельських дітей у себе в Німеччині. І цього року напередодні Різдва благодійники з Вальсроде привезли солодощі та різдвяні подарунки для ковельських дітей з малозабезпечених та багатодітних родин.
Wir machen diese Aktion seit 21 Jahren.
Наша співпраця триває вже 21 рік. Традиційно на різдвяно-новорічні свята ми привозимо дітям подарунки, які допомагають нам зібрати наші спонсори. Цього року ми привезли 70 подарунків для дітей з малозабезпечених родин Ковеля, а також ще більше 100 подарунків роздамо тим діткам, які відпочивали у нас в Німеччині. Їх зібрали родини, в яких ці діти й гостювали. За роки співпраці між людьми встановилися дружні стосунки. Ковельчани та жителі Вальсроде спілкуються родинами і завжди раді новим зустрічам з друзями.
Я зичу всім нового року, щастя, здоров'я, святого Різдва зустріти і всього самого найкращого. Бажаю, щоб було завжди мирне небо, не було ніколи ніяких війн, і щоб наші дітки завжди зустрічали сонце з радістю.
Гості з Німеччини також зустрілися з ковельським міським головою Олегом Кіндером. Він подякував благодійникам за допомогу та турботу про дітей з малозабезпечених родин, організацію літнього відпочинку юних ковельчан. На зустрічі також обговорювались питання подальшої співпраці представників влади та громад міст-побратимів.